Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які події будуть відбуватися у вашому житті до кінця квітня місяця. Уже середина місяця, тому прийшов час подивитися цю інформацію, що змінилося, можливо, якийсь напрямок вам потрібно змінити, або що ви отримаєте, зараз все побачимо. І пам'ятаємо, що розклади загальні. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас до кінця квітня місяця. Чого очікувати? Ну, до кінця місяця у вас, можливо, вирішаться ваші сердечні справи на благо для вас. Хтось, можливо, буде отримувати фінанси, хтось подарунки, хтось, можливо, взагалі освідчення, пропозицію, можливо, хтось буде з'їжджатися з партнером, проживати разом. Це буде вас надихати, у вас будуть якісь приємні емоції, події такі. Ви будете відчувати, що за вашою спиною є така міцна опора, яка дає вам силу рухатися вперед і саме перейти із негативу в позитив. Тобто хтось, можливо, десь перебував в якихось неприємних таких подіях, то зараз у вас це все буде кардинально змінюватися, вибачаюсь. Тож готуйтеся до того, що в робочих питаннях хтось, можливо, буде отримувати фінанси, хтось премію, можливо, додаткові заробітки, але загалом у вас все буде добре. В особистих стосунках також все у вас налагодиться, навіть якщо до цієї пори у вас щось там не складалося. Тож перший варіант, у вас такі гарні події будуть до кінця квітня місяця. Другий варіант, у вас які події будуть до кінця місяця? Ну, дивіться, у вас може кардинально щось змінитися у вашому житті. Можливо, щось зайве зруйнується і від вас вже піде, якщо ви, звичайно, до цього прикладете зусилля. Можливо, когось <clears throat> тривалий час там турбували якісь образи, страхи, <clears throat> переживання. Можливо, в когось не виходило змінити місце проживання, здійснити якусь поїздку, зробити ремонт у вашому домі. Можливо, для когось було актуальним просто генеральне прибирання зробити, але руки не доходили або обставини так не складувалися. І наразі у вас ідуть якісь доленосні зміни, коли ви з тих турбот, з тих переживань, хвилювань, можливо, хтось із хвороб, будете виходити у позитив.
Для кого немає поки що пари, можливо, ви зустрінете свого партнера для серйозних стосунків, будете отримувати подаруночки. Для когось, можливо, взагалі будуть такі події змінюватися з негатива в позитив, де ви будете і фінанси заробляти, і відчувати те, що ви людина приваблива, як зовнішні, так і внутрішні, тому що наше зовні проявляє те, що є у нас всередині. І ви будете натхненні, будете здійснювати якісь свої мрії, для когось, можливо, будуть подорожі, для когось отримання фінансів або підтримка вашої родини і вашого партнера. Тож у вас якісь доленосні зміни йдуть, в кого були до цієї пори взагалі якісь руйнівні події, можливо, ви перебували десь у небезпечних місцях, то у вас вирішиться це питання і щось у вас зміниться на краще до кінця квітня місяця. Це був у нас другий варіант. І третій варіант. Що у вас? Третій варіант. У вас такі <clears throat> двоякі будуть ситуації до кінця квітня місяця, тому що ну, у вас, можливо, це в прямому сенсі слова, завелися якісь миші, щури, які псують ваше майно. І з цим потрібно вже боротися. Але вам варто зрозуміти, що це може бути і в переносному сенсі значення щури і миші, тому що хтось, можливо, вам заздрить і навмисно вам якісь там неприємні речі роблять. І тому вам варто бути дуже уважними до паперів, до документів своїх, щоб вас їх ніде не вкрали <clears throat> гаманець, для когось, можливо, сумку або ще що, де ви тримаєте гроші або ваші цінні речі. Тобто перевірте, що у вас є. Комусь, можливо, актуально перевірити замки на дверях, ну, тобто надійність збереження вашого майна, тому що це буде стосуватися безпосередньо вашої родини і вашої сім'ї, і місця вашого проживання. Також для когось, можливо, надійдуть новини про якісь заробітки, надходження грошей, хтось отримує фінанси, і це буде дійсно до кінця квітня місяця. Фінанси вас можуть задовольнити, і новини для вас стануть приємними лише тоді, коли ви з'ясуєте, хто у вас ті щурі і <clears throat> хто вам шкодить. І ще для третього варіанта вам потрібно зрозуміти, що якщо вам хтось несе якісь неприємні новини про вашу родину, можливо, про ваші стосунки, можливо, про Якісь там поїздки, які хто для себе там бажав, і ви стикалися з перепонами, то це через тих людей, які не сіють негатив у ваш бік або навмисно намагаються вам зашкодити. Якщо ви зможете не залипнути у таких негативних думках або не будете обмірковувати, що там буде чи не буде, а просто довіритеся своїй долі, будете рухатися своїм напрямком, вірити тільки своїм очам, і то перевіряти потрібно, і також ту інформацію, що до вас буде надходити, то ви отримаєте дуже такі позитивні події. Хтось, можливо, здійснить подорож, хтось взагалі робочі поїздки буде здійснювати, і, звичайно, за це ви будете отримувати фінанси. Тож, для третього варіанту дещо такі різнобічні події можуть бути, але загалом все буде залежати тільки від вас самих.